Чудотворна ікона школярів та студентів Києво-Братська у Києві. Серед пошуків і щирих молитов дав нам Господь добру спасительну згадку про Києво-Братську ікону Божої Матері. Ця ікона від часу свого чудесного з'явлення і по всі часи була в нас іконою українського юнацтва, молоді, українського школярства та студентства. В церковних описах історії цього чудотворного образу зазначається, що з незапам'ятних часів ця ікона була місцево шанованою у місті Вишгороді в Борисоглібській церкві. Визнана вона як чудотворна ще за митрополита Сільвестра Косіва 1654 року. 1662 року під час війни Росії з Польщею місту Вишгороду була нанесена велика руйнація від воюючих сторін, а особливо від кримських татар, що виступали на боці поляків. Храм святих страстотерпців Бориса та Гліба був сильно пошкоджений і осквернений, але провидіння Боже зберегло чудотворну ікону Божої Матері. Пущена по Дніпру, доплила вона до Київського Подолу, де була з радістю прийнята православними ченцями Києво-Братського монастиря та віруючими людьми і з належною шаною перенесена до Братського собору Києво-Могилянської академії. В описі церковного майна Києво-Братського монастиря, складеному у 1807 році, наводиться детальний опис образу. Існував також твір, пісня про чудотворну Києво-Братську ікону Богоматері, складений наприкінці XVII століття.
Святкування Києво-Братської ікони Божої Матері звершується декілька разів на рік: 10 травня, 2 червня, 6 вересня за старим стилем, а також в суботу п'ятого тижня Великого посту. З часів з'явлення ікони в Братському монастирі щосуботи при величезному зібранні віруючого люду, особливо юнацтва, молоді та студентства, побожно звершувався акафист до Богородиці та вшановувались духовенством проповіді їх. Божа Мати, котра є покровительницею і захисницею України, явила нам цей образ, а з ним дивовижну чудотворну силу свою. Це сталося, власне, тоді, коли насувалася недоля часів, названих в нашій історії руїною. Твердо переконані, що якби не ця чудотворна ікона, не всемогутня сила богоматеринської любові, ця руїна була б жахливішою та пагубнішою, але завдяки її покрову тоді Україну не зруйнували. Необхідно також відзначити, що з її натхнення жили, діяли і творили визначні особистості української історії, гетьмани, починаючи з Богдана Хмельницького, представники духовенства та багато-багато інших визначних постатей Київського Богоявленського братства Києво-Могилянської академії. Може, тому що сьогодні ми знову на манівцях, на подвір'ї війна, і що час нагадує повернення руїни, може тому, що на межі загублення українське юнацтво, молодь, школярство та студентство, все щедре небо знову дарує нам могутню надію, згадку про чудотворний образ українського юнацтва, молоді та студентства, Києво-Братську Богоматір. Вважаємо волею небесною і нашим найсвятішим обов'язком зробити це спасительне знання набутком юнацтва, молоді та студентства. Разом з Богоматір'ю переможемо руйнівні тенденції, залишимо штучно створені манівці.
Вашій благочестивій побожній уяві пропонується декілька поезій, присвячених на вшанування Божої Матері Києво-Братської. Щоб не звитяжив дух розбрату, щоб не звитяжив дух розбрату, і щоб не щезнуло життя, Господь Києво-Братську матір дав Києву на майбуття, передбачаючи наруги та розпал пекла на землі, вона ж свята нам стала другом і матір'ю важких століть, що над Вкраїною минули. Сьогодні братства дух пригас, з її натхнення ми збагнули, що дивна мати є у нас, і що вона жадає братства поміж Господніми дітьми, лиш так діявольське кріпацтво знесилені зневажим ми, звитяжим ми. Дух братства, порятунок долі. Тому ось мати пресвята серед десятиліття волі дітей скликає до Христа, щоб не звитяжив дух розбрату і щоб не щезнуло буття. Господь Києво-братську матір дав Києву на майбуття. 8 квітня 2001 рік, місто Вишневе, Київщина. Прийми, Марія Пресвята, лише за те, щоб добра слава і братська гідність жила, ти стала братською ласкава, і з братством київським була, де витоки любові нене. Ті вишгородські дивні дні, неначе юності знамена, немов досвітні вогні, заполум'янила пречиста, неопалима купина, з'явилась київському місту, і тут замешкала вона серед спудеїв Могилянки, щоб сиротами не були, о найщиріша киянко, тому й донині дожили юначі щирі покоління крізь найбуремніші літа. Тож найщиріше моління прийми, Марії Пресвята, прийми, ласкава, щира мати, серденько те, що ожило, не перестанем прославляти тебе, о братська похвало. 5 квітня 2001 рік, місто Вишневе, Київщина. Не покинь чудотворні ікони земні, давньоруська спадщина долі.
Не покинь. Чудотворні ікони земні, давно київська спадщина долі, благодатні провісники волі і джерела добра головні, що Україну святять споконвіку, живоносні дарують життя, подають вони силу велику, по-батьківськи ведуть в майбуття, чудотворні примножують чудо і рятують, спасають завжди рідню землю українського люду від напасті, від зрад, від біди. Чудотворні. Це істинне диво, що донині ми всі дожили серед пекла духовного щасливі, збереглись, бо з тобою були, о іконо всекиївська братська. Не покинь дивний юності цвіт, хай щасливиться долею козацька і увесь український наш рід. 5 квітня 2001 року, місто Вишневе, Київщина. Натхненниця святих Києво-Братська, безсмертна наша доленька козацька і побожність, наче спадщина свята, натхненниця віків Києво-Братська, ріднить українські душі до Христа, оскільки вже святих імен постало, благословенних образом її, ти ж їх ростила і благословляла святих людей української землі, благословляєш і святиш, владичньо, Києво-Братська, дивна похвало, своїм натхненням житимемо вічно і спасемося, хоч що б там не було, натхненниця віків Києво-Братська, ти святість наша, спадщина свята, не згине наша доленька козацька, ти ж прирідниш Україну до Христа. 8 квітня 2001 рік, місто Вишневе, Київщина. Освітня юності пізнай, учнівство київське і юнь, студентство київське завзяте, всі, безліч хлопців і красунь, у вас є незвичайна мати, і чудотворна, і свята, ікони київської криця, києво-братська чистота, небесних дивних ласк криниця.
Тож ми не сироти, у нас студентська матір всецариця, благословляє юні час, просвітниця і рятівниця, душа схвильована украй, не перестане промовляти, освітня юності, пізнай, що маєш незвичайну матір. 5 квітня 2001 рік, місто Вишневе, Київщина. Подарунок києво-могилянцям від святих Бориса і Гліба. Дійсно братський подарунок, юні київські орли, Богоматір на рятунок Гліб і Борис нам віддали. Молодості дивні крила, вишгородські золоті, і чудотворну дивну силу дали нам князі святі, як усе це оспівати? І воскресить серця свої, бо ж вона нам стала мати, ну а ми дітьми її. Із дарунку Пресвятого, юних і святих князів маєм шанс спасіння в Бога з чудотворних образів. Дійсно, братський подарунок, юні київські орли, Богоматір на рятунок, Гліб і Борис припіднесли. 8 квітня 2001 рік, місто Вишневе, Київщина. Студентська ласкава. Ось так, як Ісуса, тримаєш ласкаво, немов переношуєш молодість світу, тримаєш освіту людей нелукавих, бо ти наша мати, а ми твої діти. І погляд далеко заглядає вдалі на наші шляхи, по котрих ми йдемо, бо ж нас сатані наче викуп віддали, і ми лиш в любові твоїй оживемо. Важкі манівці та пекельна облуда, наш день наче цвинтар, мертвецька країна. Ми вірим любові і очікуємо чуда від Тебе і Христа, Твого Божого Сина. Це ж Києво-братська, студентська, ласкава, ось знов переношуєш молодість світу, спасаєш освіту, святу, нелукаву, бо ти наша мати, а ми твої діти. Травень, 2001 рік, місто Вишневе.
Застигла мить. Застигла мить любові й сили, ікони дивної світи. Ти юні знов даруєш крила і знов запрошуєш цвісти, як мати нас, благословляєш, Києво-Братська, пресвята, ти всі проблеми наші знаєш і просиш все за нас Христа. Спасай, любова материнська, своїх розіп'ятих дітей, все київське, все українське, від зрад, лукавства та смертей. Травень 2001 рік, місто Вишневе, Київщина. Не сироти. Скільки страхів, переполохів, скільки невпевнених хитань, здається, відпочили трохи від богоборческих змагань та обезсилі лукаві, з гріхів відсотки вимага. І де ж одвічна наша слава, безсилля, сором і туга, що успадковані з недолі, Бог стільки літ терпить, терпить, нам волю дав, а люду в неволю осатаніло норовить. Якби не впевненість небесна у Богородиці в очах, я б навіть не повірив в весну, й злом обезсилений зачах. Зачах би, досить вже стогнати й сумні писати сторінки. Ні, ми не сироти, в нас мати Києво-Братська навіки. Травень 2001 рік, місто Вишневе, Київщина. Молитва. О всещедра, вселаскава Цариця неба і землі, преблагословенна Діва Марія, найпечальнішим у людей є передчасне гірке сирітство на землі і незрівнянним щастям для дітей матінку рідну мати. Отож, минуле тисячоліття – це велике свідоцтво твоєї любові до нашого українського народу, що ніколи не почувався сиротиною, бо завжди втішався тобою. Ти була біля всіх труднощів українських, а в таку ж хвилину радості та втіхи ми відчували присутність та ласку твою, але з особливою вдячністю до тебе приступає сьогодні молодь українська, освічене юнацтво та прагнучі освіти українські діти.
Бо ж в тобі вбачають Богородицю і Матір світла, і з твоєї допомоги черпаємо вдачу, наснагу і старанність. Своїм чудотворним києво-братським образом ти об'явилась у Києво-Могилянській духовній школі у найгрізніші та й найнебезпечніші часи нашої історії і силою свого небесного заступництва врятувала молодь освітню українську і цим виявила бажання своєї богоматеринської душі бачити нас освіченими, мудрими, досконалими. Не залишай сьогодні молодь нашу українську самотньою серед страшних випробувань та домагань злої сили, що зводить до гріховності і прагне відвести від Господа Бога і правди Його. Завжди, Царице свята, юнацтво збережи, школярство, поблагослови студентство краю нашого і всієї землі, умудри тих, що здобули освіту, щоб, вживаючи її для розвитку землі нашої і на спасіння безсмертних душ. Віримо, що Ти, оприсутнена любов'ю, повсякчас з нами. Все це велике і світле переконання спонукає нас линути до чудотворної ікони Твоєї Києво-Братської та й до Тебе самої, з вдячністю Тобі і з прославленням Бога, Творця і Промислителя, що дав нам Тебе, з постійною надією на Твою любов, опіку і всещедре богоматеринське благословення нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.